Українські розвідники вивчають технічні характеристики безпілотника вітчизняного виробництва «Гор». Про поповнення та оновлення їхнього технічного арсеналу вкотре потурбувалися волонтери Черкаського центру допомоги армії. Технічні можливості дрону примножують ефективність та швидкість розвідувальної діяльності. В режимі прямого відеоконтролю він дозволяє роздивитися діяльність ворога на відстані до 30 кілометрів. Може залетіти і далі та зібрати інформацію у автономному режимі. Гор летить зі швидкістю 18 метрів за секунду, може піднятися на висоту до 3,5 кілометрів. Військові задоволені роботою вітчизняних конструкторів та дякують волонтерам.
Без волонтерів ми би не змогли. Оце волонтери допомогли нам придбати цю пташку. Вона більш аеродинамічна. Ця пташка може літати при більшому вітрі. Вона зроблена по класичній схемі літака, і вона літає набагато ліпше.
Безпілотник коштує 1 мільйон 100 тисяч гривень. Гроші для нього збирали за допомогою телеграм-каналу. Волонтерка Оксана Циганок тішиться з того, що безпілотник потрапить до підрозділу, який сформовано на Черкащині.
А мені дуже приємно, що цей літачок йде для підрозділу, новоствореного підрозділу, який створився вже при початку повномасштабної війни на території Черкаської області. Там дуже багато черкащан. І, до речі, вони дуже гарно і мужньо воюють, захищають нас. Звичайно, у них є втрати, але це всі герої. Ми ними пишаємось.